Сідаємо, нагадую, хто не сідає, той лох. Класика.
Du hast mich.
Буду зараз принижувати далі. Хто не сідає, той москаль. Все, йду на саме дно. Хто не сідає, то Іван Дорн. Допимо заряд, допимо заряд. Хто не сідає, то співачка Луна. Сидимо, сидимо. Захід Фест, як настрій? Зараз буде. Три, два, один! І таким чином неочікувано з'являється саме той костюм з кліпу «Євпаторія». Це Костя був в гурті і LATEXFAUNA на початку, зараз він боронить нашу землю. Давайте поаплодуємо Костіку, це був гітарист. І за цей костюм ми скинемо гроші на Костіка підрозділ і підтримуємо Костіка, першого гітариста, я вважаю, найкращий гітарист в світі. Случанка там ще нема. Так, Костік найкращий гітарист був у LATEXFAUNA, на жаль, на жаль, він пішов, да, але що поробиш? Він захищає нас від ворога, тому легендарний, легендарний костюм у вигляді презервативів на спині і з підписами LATEXFAUNA. Який розмір? Ідеальний. Костік був ідеальний. І до чого доторкався Костік, це все ідеальний. Зараз він доторкається до кулеметів і хірячить росіян. Ну давай, стартова ціна 5 тисяч гривень. Хто готовий придбати костюм з кліпу? 5 тисяч гривень раз. 5 тисяч гривень два. 7 тисяч гривень. <laughs> 7 тисяч гривень раз. 10 тисяч гривень раз. Come on, boy. 10 тисяч гривень раз. Подивіться, яка лялька. Якщо вам буде потрібні презервативи, просто купіть їх. Не зривайте, будь ласка, з костюму. 10 тисяч гривень раз. 10 тисяч гривень два. 10 тисяч гривень два з половиною. 13. 15. 13. 14 тисяч гривень раз. 14 тисяч гривень два.
А за що спорт?
Що?
А за що спорт?
А ти що, не бачиш? Чи думаєш, я просто хожу цілий вечір в костюмі цьому, да? Це костюм Костіка, екс-гітариста, який зараз воює, і ми гроші передамо йому на підрозділ. 14 тисяч гривень раз, з кліпу «Євпаторія» костюм. 14 тисяч гривень раз. А? 20? А ти сказав 14. Молодець. 20 тисяч гривень раз. Вау, обожнюю, обожнюю. Давайте без концерту, будь ласка, давайте продавати речі. Я обожнюю латексфаунську аудиторію. 20 тисяч гривень раз. 20 тисяч гривень два. 20 тисяч гривень два з половиною. Уху! Продано за 20 тисяч гривень. Підійдіть сюди, чоловіче, вас туди спіймають наші прекрасні дівчатка, які допомагають нам.